Привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що зайшли у гості. Для усіх новеньких, по-перше, дякую вам, що підписалися. По-друге, вітаю вас і сподіваюся, що вам тут сподобається. У нас на каналі існує розклад. По середах у нас відео для душі, тому що я людина віруюча. А по п'ятницях у нас такі шматочки із нашого повсякденного життя на фермі Грейсленд, щось на зразок такого собі відео щоденника. Тож, якщо вам не подобається відео для душі, то чекайте п'ятницю. Для вас буде звичайне відео. Ну, а для усіх інших, друзі, я довго думала навіть, як назвати це відео, як пояснити тему, на яку сьогодні ми з вами будемо роздумувати. І я так і не знайшла якогось доброго, гарного слова, яке б дуже влучно описало, тому пояснюю, як є. Тож сьогодні буде у нас тема щось на зразок духовної байдужості. Як на мене, це також дуже відповідальна тема, дуже взагалі відповідальне щось у житті у нашому, тому я хочу розібрати це слідуючим таким епізодом із нашого прибирання генерального, яке ми зробили у нашій душі, точніше розпочали, що у нас є там кілька цікавих тем, по яких нам треба з вами пройтися. Тож, наливайте собі кави, чаю, беріть смаколики і додавайтеся. Давайте трішечки з вами попрацюємо над нашими душами. Тож, друзі, що я розумію під духовною байдужістю? Назвемо це так. Є така чудова книга у Біблії, вона називається Книга Осії. Взагалі це варто уваги цілого відео. Тож я сподіваюся, що Господь дасть мені життя і можливість зняти окреме відео трішки пізніше на цю тему, де ми розберемо життя пророка Осії, яке, чесно кажучи, хвилює мою душу постійно, кожен раз, коли я про нього згадую, тому що там дійсно така історія, яка заслуговує на увагу і коливає моє серце <laughs> постійно. Зараз не будемо витрачати на цей час, тому що дійсно там багато є про що подумати, що сказати. А от якщо підвести таку рису під цією книгою і кількома словами сказати про що, то можна сказати, що це ілюстрація наших з Богом відносин.
І от вибрала я для вас вірш, це 4 розділ і 6 вірш. Послухайте, які слова. «Погине народ мій за те, що не має знання, тому що знання ти відкинув, відкину й тебе». Доволі такі серйозні слова, правда, друзі? Такі якісь ємні, які Господь говорить, що будуть певні наслідки за те, що його народ, а ми можемо себе віднести до його народу, як люди віруючі, як християни, ми народ Господа. І він каже, за те, що ви відкинули знання, відкину я і вас. І я саме це розумію як духовну байдужість. Видно, що люди не вважали знання за щось таке, знаєте, варте їхньої уваги, варте їхніх зусиль, щось таке, що вони відкинули і сказали, нам не треба. І Господь каже, така поведінка буде мати наслідки. Продовжу, друзі, наступним віршем. Це вже до Єфесян, 5 розділ і 15 вірш. От послухайте. Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час. Дні бо лукаві, і через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господа. В цьому вірші, як бачите, люди, які витрачають свій час нерозумно, немудро, застерігаються тим, що також будуть наслідки, тому що дні повз нас дуже швидко плинуть, це так і є. Сьогодні нам 10, завтра 20, 30, дивишся, і вже більша частина того продуктивного життя кудись ділася. І Господь говорить, що дуже важливо пізнавати, що є воля Господа, бо так роблять розумні люди. А наступний вірш вже в Матвія, 7 розділ, 21 вірш. Слухайте. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Ще більш серйозні слова, друзі, гляньте, що коїться.
У першому вірші ми розуміємо, що Господь відкине тих, хто відкинув знання. Другий вірш нам говорить про те, що немудрі люди не стережуть свій час і не пізнають волю Бога. А третій вірш нам каже, що навіть якщо ти кажеш «Господи, Господи», і знаєш, хто такий Господь, але не виконуєш, не знаєш волю Господа, то ти не війдеш у Царство Небесне. Як на мене, це дуже серйозні і ємні слова, варті нашої уваги. Життя наше, друзі, дійсно складається з днів, які повні зранку до вечора якоїсь роботи, якоїсь біганини, і воно дуже у нас зайняте. Ніхто з нас не сидить, ніхто з нас не відпочиває постійно, у кожного, у багатьох з нас є діти, онуки, робота і безліч іншої роботи, яка наповнює наш день, складає докупи хвилини, години і виливається у тиждень, а там і місяць, і рік, і 10 років, і 20, і 30. І попри те все, що Господь розуміє, що ми, люди, зайняті самі по собі, і створив Він нас людиною зайнятою, все ж Він звертає нашу увагу такими серйозними словами, що у всій цій біганині, у цьому життєвому марафоні на нас лежить з вами відповідальність знаходити час для того, щоб вивчати Слово Боже і пізнавати волю Господа для того, щоб потім її виконувати. Бо, як бачите, як написано, як сказав Ісус, недостатньо тільки знати моє ім'я, знати, хто я, просто бути віруючою людиною і казати «Господи, Господи», потрібно виконувати волю Бога. Як ми можемо виконати волю Бога, якщо ми не знаємо Його, ми не знаємо того, що Він хоче, і ми не знаємо Його цілі, мети в нашому житті, для чого Він створив. А на це все треба багато часу для того, щоб наблизитися до Бога. Тому що Господь каже, спочатку ти наблизишся до мене, а потім я вже наближуся до тебе. Тобто Господь же все зробив для того, щоб ми мали відносини. І наступний крок – це не від Бога. Він вже каже, що я вже стою і стукаю у ваші двері. Якщо відчиниш, тоді я зайду і будемо з тобою обідати. Тобто все вже зроблено для того, щоб ми мали тісні відносини з Господом. Нам лише треба зробити якийсь крок назустріч.
І саме цим кроком я вважаю знайти час, знайти мотивацію і почати вивчати Слово, вивчати Божу волю щодо конкретно до людства, до вас, до мене, до кожного із нас конкретно, навіщо Господь нас створив. Що Він хоче, щоб ми взагалі зробили в цьому житті? Невже вам не було цікаво, що ви така людина наповнена таким скарбом, а кожен із нас наповнений скарбом, Господь дає кожному із нас і таланти, і якісь вміння особливі для того, щоб ми слугували цим вмінням і оточуючим, і Господу. І мені дуже цікаво, наприклад, <laughs> навіщо Господь створив мене. Я вже 40 років, 42 роки проглядаю, прочитую, продивляюся свою книгу життя, яка от розгорталася до цієї хвилини. І наскільки цікаво, Господь веде мою стежину. Всяке було і добре, і погане, і дуже-дуже надзвичайно важке, але що, на мою думку, найбільш важливо в цій всій історії, в моїй персональної історії, це чи я дійсно йду тією стежиною, яку вибрав для мене Господь, чи дійсно я виконую Його волю. Можливо, я роблю щось, що подобається мені, наповнюю свої дні тим, що тішить мене, що робить мене щасливою. А як щодо волі Господа? У Єремії 4 розділ, 22 вірш, є такі слова. Послухайте, будь ласка. Тому що народ мій безглуздий, він не знає мене, вони нерозумні сини, й нерозважні вони, мудрі вони, щоб чинити лихе, та не вміють чинити добра. Тут Господь конкретно каже, що народ мій безглуздий, тому що він мене не знає. Як ми розуміємо з вами дуже добре, відносини завжди складаються із двох частин, так? І які б ви відносини не взяли, там є сторона А і є сторона Б. І відповідно до поведінки однієї і іншої сторони складаються ті чи інші відносини. Вони можуть бути і теплими, і приємними, можуть бути навпаки дуже болісними. І це залежить від кожної з сторін.
І от так само, як ми бачимо у наших відносинах з Господом, якщо ми байдужі, якщо ми відверто ліниві і, як написано, не знаємо Бога, то ми є безглуздими людьми. На це потрібно витрачати час. На це потрібно мати мотивацію. Це, друзі, також праця. І кожен з нас це розуміє. Це, знаєте, щось на зразок, як вивчати математику, так? Поки ти дійсно не будеш мати бажання зрозуміти, дійти от до розуміння, до того, щоб ти знав, як воно все робиться. Це тільки потрібно твоє бажання, правда? Тільки твоя мотивація. А я персонально математику не люблю. Тобто вона мені цікава там, де я розумію. Де не розумію, вона в мене, знаєте, визиває таке відчуття: ні, я краще щось <laughs> піду пороблю приємне, тому що треба дуже вже напружувати свої мізки. А мені це от зараз, коли я з кавою на диванчику, з кицькою, мені абсолютно ні до якої математики. І так проходить моє життя, я досі багато чого не знаю і не хочу знати. Зараз проходимо з дітьми в школі то те, то се, доводиться заново це все вивчати, згадувати. Я думаю, о, чесне слово, навіщо та математика? Хто її там в житті оці всі складнощі, хто взагалі використовує в житті? Ніхто. Але, друзі, не так з мудростю Божою, не так із Словом Бога. Воно прямо протилежне математиці. Ми ним дихаємо, ним живемо. І як написано, якщо ми будемо діяти згідно Слову Бога, то ми будемо як та людина, яка побудувала дім свій на камені. І що б у житті не трапилося, а будинок той встоїть. Життя і сім'я цієї людини встоїть. Ніякі лиха, нічого, абсолютно ніяка непогода, не буревії, нічого, що там в житті буде траплятися, не зрушить з місця цей дім. А в протилежність наведена така людина, яка побудувала своє життя без мудрості Бога, тобто на піску. І перший негаразд, перша повінь, перший вітер, і повністю дім зруйнований. Тому що немає твердої основи, те, на що спирається наше життя. І саме цим є мудрість Господа. От у приповістях у 28 розділі, 26 вірш, там, знаєте, такі слова написані, якраз підтверджують те, що я вище сказала. Послухайте. Хто надію кладе на свій розум, то він нерозумний, а хто мудрістю ходить, той буде врятований. Бачите, є різниця поміж розумом і мудрістю. А що таке мудрість? А от якщо ми підемо в приповісті 9 розділ і 10 вірш, там написано, що страх Господній – це початок премудрості. Тобто під страхом Господнім не розуміти те, що ви маєте боятися Господа як когось злого, агресивного або того, хто тільки і видивляється, щоб ви так неправильно зробили, щоб вас, знаєте, там насварити, зробити щось вам, там, помститися. Ні. Слово страх так перекладене. Насправді воно більш має відтінок як повага. Повага, як, наприклад, до царя. Так? Ми ж ніколи до царя не будемо ставитися так з веселощами якимись там, несерйозно його сприймати. Ми розуміємо, що цар або, не знаю, хто президент на цей час, має, цар, скоріше, було більш таким гарною ілюстрацією, тому що президент більш м'яка персона в порівнянні з царями, які тоді були. Вони мали таку владу, знаєте, от не сподобалася людина, так, все, йдіть, відрубайте їй голову. Було все дуже просто. В нього була дійсно велика така, він міг зробити, що хоче. Тож тут більш сказано про повагу як до царя, як до авторитету, який дійсно має велику силу, щоб із повагою відноситися до всього, що Господь сказав, до всього, що він якось звертається до вас, а ми це ігноруємо постійно, і в своєму слові, і все. І бачите, як вийшло, що Господь відверто каже, що мій народ, він безглуздий, він не має багато розуму, він навіть не хоче мене пізнати, хто я такий, що я хочу від нього. І Господь <laughs> постійно, попри все, торкається серця кожного і каже: відчини, відчини, якщо відчиниш, я зайду до тебе і ми будемо вдвох обідати. Тобто ми з вами підійшли до того, що мудрість знаходиться і починається там, де є повага до Бога. А в Якова, це перший розділ і п'ятий вірш, написано: а якщо кому з вас не стачає мудрості, ну немає у людини мудрості, ну важко розуміти, ну ми ж усі різні, от у людини немає, вона розуміє, що ну важко мені в житті, якось ну не йде. То кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде йому дана. Гляньте, як все дуже просто. Господь без докори, без того, що о, знов ти, знов по мудрість. Ні, без докори, м'яко, з любов'ю. Дає мудрість кожному, хто розуміє, що йому не вистачає, хто хоче прийти і попросити. І написано, що і буде, вона йому дана. Немає питання, чи буде, чи не буде, чи заслуговуєш, чи не заслуговуєш. Буде дана і все. Тож, якщо ви відчуваєте, що вам не бракувало би мудрості для того, щоб розуміти і життя, і слово Бога, і все інше, тож просто підійдіть, попросіть, і вам буде вона обов'язково дана. Друзі, а хто пам'ятає, як звали того царя, який просив мудрості у Бога? Соломон, правильно, його звали Соломон. Це, мені здається, можливо, навіть єдиний цар, який так відповів. Господь йому каже, проси усе. От усе, чого забажаєш, буде тобі дане. Чого б ви саме попросили? Одразу в голові, не знаю, хочеться, щоб вирішені були усі проблеми, правда? Щоб якось життя було, ну, не знаю, гладкішим, приємнішим. Оті всі проблеми, які в нас тягнуться роками, можливо, якась біль у кого в серці, щось невирішене, щоб воно нарешті вже все загладилося, вирішилося і все було б добре. Не знаю, це саме от у мене таке бажання виникло попросити би у Бога. А Соломон ні. А Соломон сказав: Господи, дай мені мудрості, щоб я міг бути справедливим царем твоєму народу. Погляньте, він хоче слугувати Богу якнайкраще. І для цього він просить знання, просить мудрості. І дійсно Господь благословив його не тільки мудрістю, а за те, що в нього таке серце, ще дав йому стільки всього, що він був наймудріший і найбагатший взагалі. Все у нього було добре, саме через те, що він вибрав найцінніше спочатку.
Тож, друзі, давайте швиденько з вами пройдемося ще раз по віршах. Так, під таку риску підведемо з вами під сьогоднішніми роздумами. Тож, перше ми почали з того, що в Осії написано: якщо відкидаєш знання, Господь відкине тебе. Далі, у Єфесянах сказано, що ми маємо обережно поводитися з часом, тому що дні лукаві, і ми маємо бути розумні і шукати, пізнавати, що таке є воля Господа. Далі ми йдемо в Матвія, і там написано, там Ісус нам каже, що не всі, хто каже мені Господи, Господи, увійдуть в Царство Небесне, лише ті, хто виконують волю Бога. Так? Далі ми йдемо з вами у Єремію, там написано, що той, хто не знає Бога, є безглуздою людиною, безглуздим народом, тому що він не схотів навіть пізнати, хто такий є Бог і які його плани щодо нас, яка його воля. У приповістях ми читаємо, що страх Господній – це на початок премудрості, і під страхом тут ми розуміємо повагу. А в Якова ми читаємо, що якщо комусь із нас не стає мудрості, ми сміливо маємо йти до Господа, і Господь у своїй любові і доброті просто так дає кому мудрість, всім обов'язково, і ви обов'язково її будете мати. Це вже, знаєте, як то кажуть, done deal, тобто вже все, це гарантовано вона у вас є. І останній на сьогодні вірш хочу вам зачитати, це приповісті, другий розділ і шостий вірш. Написано, що бо Господь дає мудрість, з його уст знання і розум. Тож, дорогенькі, не будемо з вами байдужими і лінивими в цьому плані. Це дуже і дуже важливо, тому що бути мудрою людиною, як у приповістях Соломон написав так багато про мудрість, про те, що мудрість є те, що вирішує якість вашого життя. Тож, якщо це так важливо, не будемо з вами сприймати це так легко, легковажно, давайте знаходити час з вами попри все, попри важкі часи зараз, попри те, що зараз думки у нас з вами Ми всі в стресі, ми знаходимося, дійсно проходимо через такі дні, коли іноді думаєш, де б знайти сили на наступний подих, на наступний день. Але попри те все, давайте знаходити з вами час на те, щоб пізнавати, хто такий Господь і яка його воля в нашому житті. Читаючи Біблію, друзі, ви знайдете спокій. Такий необхідний нам з вами у ці дні, коли стільки навколо страху, болю, невизначеності. І спокій, який дає Господь, особливий. Він наповнює серце і зберігає нас у такому особливому стані, коли ми розуміємо, що Господь контролює все, що стається навколо нас, і ми є під захистом Господа. А ще ви отримаєте мудрість. І, як написано, мудра людина – це та людина, яка збудувала свій дім на камені. Сподіваюся, дорогенькі, що я змогла вас замотивувати читати Біблію і роздумувати над волею Господа у вашому житті. Я, як завжди, дуже прошу вас, моліться, будь ласочка, за Україну. Моліться і за ті країни, які надають допомогу нашій Україні. Моліться за президента, щоб Господь дав йому мудрості приймати правильні рішення. Моліться за хлопчиків, які на нулі. Знаєте, от зовсім нещодавно я поділилася відео на Фейсбуці, теж я його побачила і так торкнулося мого серця, тому що чоловік розповідав і дякував його мамі, яка молилася за нього, і сказав, зараз все самі побачите. Потім він показує, як він поночі їхав у своїй машині по грязюці, і просто там була купа мін, і він... Це просто немає слів, як ця людина вижила. Я, як людина віруюча, вбачаю в цьому лише охорону і захист Господа, тому що мама його молилася. Він подякував і сказав, що молитва – це дуже сильно. Тож, закликаю вас, моліться, будь ласка, за Україну. Це дуже і дуже зараз усім нам потрібно. Дякую ще раз за вашу увагу, за ваш час. Сподіваюся, що то вам було корисно. Якщо так, то діліться. Це, можливо, когось підтримує, можливо, комусь допоможе. От. І ми з вами зустрінемося у нових відео в п'ятницю або в середу, кому як до вподоби. А вам бажаю гарного тижня і тихих днів. Нехай Господь оберігає вас і вашу сім'ю. До побачення, дорогенькі, до зустрічі!